Вітаю, друзі! Я все ще живий, як бачите, здоровий, хоч був і нещодавно прихворів. Стільки подій минуло, що дуже важко все це прокоментувати. Але із нещодавнього треба відмітити наших азовців, морпіхів, нацгвардійців, які повернулися з полону. Їх обміняли на мертвечука. Понад 2000 наших полонених ще лишаються там, у тенетах москвинів. Але це число дедалі меншає і завдяки нашим наступальним діям на Слобожанщині. Зараз це називають офензивою, військовою операцією, Балаклійсько-Ізюмською. Колись назвали би це битва при Осколі. Так ось ми <clears throat> поповнюємо наш обмінний фонд. Я чесно зізнаюсь, <clears throat> колись я подивився пару інтерв'ю цього Золкіна і дуже засмутився. Якось він так дуже чемно з ними, оце, знаєте, як запанібратськи, сидів, розмовляв, попивав чайочок. Навіть в інтернеті ці допити називаються інтерв'ю. Думаю, боже мій, яка ганьба. Зізнаюсь чесно, я був дуже розлючений. Думаю, ну як, які ще інтерв'ю? Особливо як переглянути їхні допити і їхні знущання над нашими полоненими, де наших катують, принижують, реально тримають там на сухому пайку. Перед цим ще було 14 звільнених. Вони розповідали, що давали їм пів літра води на день, пів літра, уявіть, а це було у сонцеспеку, в серпні, ну ви пам'ятаєте, яка стояла тоді жара. Пів літри води на день. Я просто дивуюся їм, що води шкода. Пів літри води на день. І 250 грамів несоленої, не приправленої ані маслом, ані олією каші. Просто якоїсь перлової, чи рисової, чи якоїсь пшеняної, чи арнаутки. 250 грамів, отака шайба з-під консервної банки. Вирівняли, наклали в цю консервну банку, вирівняли 250 грам каші. Хоч їж, хоч дивися, це тобі на добу. 250 грамів просто вареної несоленої каші і пів літра води. І вони так жили місяцями. А тут цей Золкін, думаю я так собі, з чайочком, кофійочком, там ледве не з пампушками їх там пригощає, спокійно так розпитує, чемно. Ну, мене, чесно, друзі, розривало. Але після того, як я бачу, як обмінюються наші хлопці, зізнаюсь, я був неправий. А Золкін і подібні йому панове, вони мали свою певну рацію. Ми не звірі, ми не можемо і не маємо перетворюватися на звірів, як би іноді цього не хотілося нам. Але, зрештою, <clears throat> маємо ставитись до них як до людей, хоча вони своїми вчинками і поведінкою вже довели, що це не люди, а це орки. Та тим не менше, всіх вітаю полонених і всіх українців вітаю з цим, бо ми всі жили кожний день. Я бачив в соцмережах ці пости, сам їх робив. І кожен день десь там червоточинкою серце підтачувала думка, як там наші, а особливо після Оленівки, ну воно просто серце розривалося і краялось, коли ти розумів, що їх можуть просто там всіх повбивати. Ця <clears throat> небезпека ще не зникла, частина з них знаходиться в дирі, а там, ми знаємо, вони ввели смертну кару спеціально під це, щоб розстрілювати наших полонених. І такі випадки вже є. Вони ще не масові, але вони вже є, на жаль. Тож небезпека ще нікуди не зникла. І я нагадую, що понад 2000 полонених, ну це так по моїм розрахункам, я не знаю насправді скільки їх, і досі знаходяться в лабетах москвинів. Наш контрнаступ триває. Так, він вже не такий швидкий, але він все ще триває. Він вже переростає в поступове вичавлювання москвинів. <clears throat> Пуйло об'явило могилізацію, так звану могилізацію, ми її так називаємо. Чому? Ну, так називали москвини мобілізацію у Україні. От українці з цим викликом справились. Ви пригадайте, були в нас десь якісь мітинги проти мобілізації? Навіть серед тих людей, які не дуже схвально ставляться, навіть вони розуміли, що ця річ потрібна і бастувати проти неї, мітингувати проти неї – це просто безглуздо і безсенсово. Просто ці люди були сам на сам зі своїм страхом перед мобілізацією, так, але в голові вони всі чудово розуміли, що це річ потрібна і абсолютно правильна і виважена. <clears throat> Тобто жодних протестів проти цього не було. Єдина річ, ну, ми всі люди, я не беруся цих людей засуджувати, ми всі люди. Єдина річ, що страх, це просто звичайний побутовий страх. <clears throat> Страх іти на війну, страх воювати. Тоді як москвини зараз повстали і мітингують проти самого факту мобілізації. Але, друзі, не оманюйтеся. Вже дехто пише, росіяни прокидаються, нарешті до них дійшло. Ніхіра до них не дійшло.
Просто вся фішка в тому, що тепер це стосуватиметься їх самих. До цього, поки на одного москвина з Центрального федерального округа убитого припадало по 450 бурятів та тивинців, їх це якось не колихало, їх це не обходило. Нехай хтось інший гине. Якби пуйло нагнало туди білорусів, ЛНРівців, ДНРівців, бурятів, сирійців, їх це абсолютно не обходило, <clears throat> їх все влаштовувало. Вони почали виходити на мітинги тільки коли це почало стосуватися їх самих. Так само ці всі Пугачови, Галкіни, огидні, просто огидні. Чому? Тому що ніхто з них, допоки це не почало стосуватися безпосередньо їх, ніхто з них не був проти. У 2014 році давали там концертики в Криму, виступали в цих всіх шабашах свистопляски армійської. Все їх влаштовувало. <clears throat> Ще в минулому році, на 9 травня, вони там співали і бігали з георгіївськими ленточками. А що, хіба не знали про війну на Донбасі, про окупацію Криму? Все знали. Але їх це влаштовувало чому? Їм не забороняли візи, в них не забирали гроші, їх не мобілізовували навіть зараз. Зараз, де всі ці люди були? Чому вони не повставали, коли Московія напала на Україну? Бо їх не мобілізовували. Хтось піде воювати за 200 тисяч, як той придурок воєнком казав, воєнне довольствие від 200 до 400 тисяч. І якісь знайдуться придурки, підуть воювати, вернуться без рук, без ніг, або й без голови, чи <clears throat> зовсім не вернуться. Ви ж знаєте, що дуже багатьох вони записують у безвісті пропавши. Так проще, щоб не платити гроші, бо нема тіла, нема діла, немає трупа. А за що платити? Може, він там десь живий, може, він в полоні. <clears throat> Це все відбувається у них там. Тому не оманюйтеся. Всі ці люди, які зараз протестують, почали протестувати тільки тоді, коли зрозуміли, що все це може торкнутися їх самих. І про це я давно казав, що поки війна не прийде к московитам в дім, поки вона не почне торкатися їх самих безпосередньо, їх все влаштовуватиме. Їх все влаштовувало, допоки там гинули якісь буряти, ЛНРівці, ДНРівці. До того ж, ви думаєте, чому вони зараз у пакеті, Пуйло в одному пакеті якби заявило про референдуми. Як тільки там проведуть референдуми, вони оголосять, звісно ж, незаконно, звісно ж, ні ми, ні світ цього не визнає, але вони, бачите, вони як маньяки дотримуються цієї букви закону типу. Воно там нема жодного сенсу, але щоб була от соблюдена процедура бюрократична. Так ось вони оголосять ці території частиною Російської Федерації. Як тільки вони оголосять частину Харківської області, частини Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької області, наразі нема жодної повної області, крім Криму, <clears throat> окупованими. Так ось, як тільки вони їх оголосять частинами Російської Федерації, вони почнуть могилізацію саме там. І по оцінкам експертів, вони зможуть зігнати там щонайменше 100 тисяч людей, яких примусять воювати проти України. Ефективність їх буде низька. Звісно ж, вони частіше будуть здаватися в полон, тощо, тощо, але все одно ці люди будуть стріляти, заряджати гармати, стріляти з кулеметів і автоматів, з підствольних гранатометів, кидати міни, тощо, тощо. Тобто ці всі люди будуть нести смерть. 100 тисяч людей, наших з вами ще нещодавно співгромадян, тепер їх примусять воювати проти України. До 100 тисяч. Вони оголосили 300 тисяч мобілізацію. Ну от з них 100 тисяч, мабуть, додатково ще мобілізують в ЛДНР, 100 тисяч на цих нових окупованих територіях, і може 100 тисяч ще підтягнуть знову якихось там бурятів, бо москвини з Центрального федерального округу, я думаю, будуть відкупатися грошима, ламати руки, вже в них у Оликсах, типу таких сайтів, вже купа оголошень, зламаю руку, ребра, недорого, не больно і так далі. Дійсно беруть недорого щось там, декілька тисяч рублів, навіть не доларів. От професійно людина зламає руку, <clears throat> щоб відкосити від мобілізації хоча б на декілька місяців, а там, думають вони, все уляжеться. Ні, не уляжеться, нічого не уляжеться. Тому, друзі, треба переносити війну на території Московії, але перед цим треба захистити наше небо. Допоки наше небо не буде захищене, я це мільйон разів казав, нам передають зброю наші союзники. Я не знаю, чи це ми таку зброю вимагаємо <clears throat> від них, чи це вони нам таку зброю нав'язують. Чи, можливо, ми чогось не знаємо і таку зброю передають, але це засекречено. Але, на жаль, в цих списках ми майже не бачимо протиракетних, протиповітряних установок. Майже не бачимо ці айріси чи іріси, як там. Дві установки передадуть до Нового року, дві ще там десь протягом наступного року. Ну, це ні про що. Це ні про що. Нам потрібно захистити небо. Чому? Бо москвини будуть закидувати нас ракетами. І ядерна загроза, вона нікуди не зникає. Зеленський каже, я не вірю, що пуйло на таке здатне, а я чомусь вірю. От ви знаєте, я чомусь вірю. Є такі речі, як тактичні ядерні бомби, є така не брудна бомба, а бомба, яка несе менший заряд радіації, та тим не менш вона дуже потужна. Водневі бомби, тощо на цьому, на важкому водороді, водню, дейтерії. Так ось, я чомусь в це вірю, що вони можуть скинути подібну бомбу. І відповідь Байдена мене просто шокувала. Він сказав, що якщо москвини застосують ядерну зброю в Україні, то США залишають за собою право нанести відповідний удар по Чорноморському флоту. Слухайте, ці старі і ржаві корита вони прирівнюють до цілої України. Ці старі бляшанки, ці консервні банки, які там стоять, які через декілька років і так вже втонуть, втопляться у морі, вони прирівнюють до України. Ну, якщо це така буде страшна відплата Америки на удари, ядерні удари москвинів по нашій території, така відповідь, що вони нанесуть удари по Чорноморському, знову ж таки, а де базується Чорноморський флот? На території України. Тобто, знову ж таки, ядерні удари будуть завдані по території України. Тобто і США тепер скинуть ядерну бомбу на Крим, на Севастополь, Балаклаву. Тобто, бачите, знову ж таки, щоб жодна ядерна бомба не упала на Московію. Це ганьба, це просто ганьбище. Тому, коли Пуйло почуло таку відповідь, це наче його запросили на танок. Запрошуємо. Тобто, давай, танцюй, тобі нічого за це не буде. У відповідь ми також бомбитимемо Україну. Твої війська, але на території України. На твою срану Московію жодна бомба не впаде. Це я так перефразовую слова Байдена. Тому це ганьба ганьбища і більшого запрошення до ядерного бомбардування України, ну, просто годі й придумати. Тому я в це вірю, що воно на таке здатне. І єдина запорука, щоб цього не сталося, я вже про це казав, і всі це чудово знаєте ви, що ядерна ракета нічим не відрізняється від звичайної лише боєголовкою. Тож, якщо ми збиватимемо 100 із 100 звичайних ракет, то можемо збити і ядерну. І особливість ядерних ракет полягає у тому, що якщо їх збили у повітрі, Вони не розриваються, не вибухають. Уламки падають, вони несуть якусь певну долю забруднення, але сама ця ядерна ракета, вона сконструйована так, що якщо її збили у повітрі, вона не вибухає у повітрі, вона не вибухає на землі. Тобто не відбувається та реакція, на яку вона запрограмована. А це дуже важливо. Чому це так робилося? Ну, тому що балістичні ці стратегічні ракети, вони мали летіти <clears throat> через океани, через країни Європи. Для того, щоб цей вибух не був здійснений на території Радянського Союзу, ну, уявіть собі, якщо ракету запускають десь з Уралу, вона летить, наприклад, на Аляску, а її можуть збити над Камчаткою, ну, дуже легко, чи над Сибіром. <clears throat> Для того, щоб вибух не стався у Сибіру, ракети так програмувалися, що вони вибухнуть тільки в кінцевій точці, там, куди вони були спрямовані. Тому якщо ми збиватимемо 100 із 100 ракет, тільки це буде запорукою безсенсовості нанесення ядерного удару по Україні. Чому? Тому що Путін буде розуміти, що будь-яку ракету ми зіб'ємо над їхньою територією, може і над власною, але вибуху не станеться, а прецедент буде. Це новий виток санкцій, це, можливо, такі ядерні удари у відповідь, тощо, тощо. Тобто вони нічого цим не досягнуть, але дуже багато чого втратять. Це єдина запорука. Тому я ще раз скажу, не розумію, чи це ми такі озброєння запитуємо, запрошуємо в наших західних партнерів, чи це нам просто таке нав'язують, але у першу чергу все це те, що має поставлятись Україні, це ПРО і ППО. Для того, щоб воно покрило цілу Україну, щоб жодна ракета не падала на мирний простір наших земель, на наших громадян. Тільки це буде запорукою стабільності, тільки це буде запорукою перемоги. Бо лише тоді, ми бачимо на полі бою, на фронтах, вони вже не такі успішні. Але вони успішні в чому? У бомбардуванні України ракетами. І удари по плотині в Інгульці, і, здається, сьогодні чи вчора був удар по південноукраїнській <clears throat> атомній станції. Сподіваємося, що невздовзі Южноукраїнськ чи Південноукраїнськ, як його хочуть перейменувати, це геть безглуздо, стане містом Гард. Це давнє козацьке місто, це була найбільша паланка у державі, яка називалася Військо Запорозьке Низове, Бугогардівська паланка. І місто Гард, воно розташовувалося прямо там, де зараз стоїть Южноукраїнськ. Є дуже багато спротиву чомусь. Це дуже давнє місто, це було величезне, можливо, й найбагатше місто, тому що воно займалося промислом риби, солі, ну, Річ Посполиту звідти поставлялося.
Місто Гард. Але зараз менше з тим, ми бачимо, ракета 300 метрів не долетіла до атомної електростанції. Це просто страшне. Тому найперше треба захистити небо України. Найперше, це найперше, перша зброя, перша вимога, перша умова. І тільки після цього війну через ракети, через безпілотники, тощо, тощо, через реактивні снаряди треба переносити на територію Московії. Все, друзі, скоро з'явлюся знову. Всі бувайте та не забувайте. Далі буде.